Протезування, реабілітація та психологічний супровід – і все це в одному місці. У Дніпрі відкрився центр воєнної травми «Superhumans». Такий вже працює у Львові, та щоразу їздити з усієї країни в одне місце на корекцію, долаючи інколи сотні кілометрів, це важко для тяжко поранених ветеранів.
Нові запити на протезування надходять щодня. Сьогодні протезування потребує близько ста тисяч українців. Ви тільки вдумайтеся в цю цифру. Про дніпровський Superhumans детальніше Софія Москаленко розкаже зараз.
Знімаємо зліпок. Гіпсовий негатив.
Протезист знімає мірку навколо ампутованих ніг Івана, а тоді намотує гіпсовий бинт. Після поранення кінцівка зменшилася у розмірах, тож військовослужбовцю потрібні нові протези.
Врятував побратима, натрапили на протипіхотні міни. Витягли все оперативно, скоренько, евакуація, все дуже скоро і добре пройшло.
Протезувався Іван у львівському центрі «Superhumans». Та щоразу їздити з Дніпра на корекцію військовослужбовцю важко. Тепер же такий центр відкрився поряд.
Якщо людина активно рухається, це дуже потрібно, бо перший час нога дуже міняє форму, майже раптово.
Трохи далі коридором справжній протезний цех. Тут штучні кінцівки збирає докупи Ельор. Він і сам втратив ногу поблизу Кремінної, а після реабілітації перевчився на протезиста.
Стало інтересно, як воно все працює, і з чого воно робиться. Далі вже желання появилось допомагати своїм прикладом, на своїх помилках об'ясняти, як можна уникнути там, натертості.
Є у центрі воєнної травми і реабілітаційна зала. Після протезування військовослужбовці можуть одразу стати до тренувань.
Добре. Молодець, так. Останній раз і все.
Тут курс реабілітації проходить Володимир. Він цивільний. У рідному Харкові разом з сім'єю ховався від вибухів у підвалі. Стояв тоді біля дверей. Саме туди і прийшовся удар росіян. Так втратив ногу.
Почав реабілітацію, і больові відчуття є, і певні недоліки. Бігати хочу. Воно ж так, коли втрачаєш, найбільше хочеться.
У центрі пацієнтам пропонують і психологічний супровід. Курують ці напрямки також військові. Денис працює у львівському центрі «Superhumans». У Дніпро ж приїхав поділитися досвідом. Втратив у бою обидві ноги і руку.
З психологом хлопці не дуже хочуть працювати. А ми як є місток до психологів. Ти приходиш в зал, ти своїм прикладом показуєш, що ти можеш.
Дніпро для відкриття центру обрали не випадково. Саме сюди доправляють найважчих поранених з Донеччини. А відтак центр воєнної травми стане значною підтримкою для лікарень міста, певна перша леді Олена Зеленська.
Пацієнти з
Прифронтових регіонів будуть отримувати швидше послуги і допомогу, і не потрібно буде їхати в Вінники тепер багато кому. А вже ж і цивільні в той же час, які постраждали внаслідок російських атак, їм також буде набагато простіше.
Для військовослужбовців увесь процес протезування і реабілітації безкоштовний. Усе фінансують благодійники.
Це робота міжнародних партнерів і донорів, а також українського бізнесу, який допомагає утримати сам цей центр, купувати протези і оплачувати роботу мультидисциплінарних команд.
Нині на протезування очікують близько ста тисяч пацієнтів, порахували у superhumans.
Це десь сто тридцять — сто сорок тисяч кінцівок, які мусимо зробити. А всі центри разом роблять десь п'ятсот-шістсот протезів у місяць. Тому потреба дуже велика.
Такі ж центри воєнної травми планують відкрити у Одесі та Києві. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.